Є на флешці, воно могло стати причиною того, що зараз закрили засідання?
Ну, це, я думаю, очікувано.
Зокрема, і ті матеріали, які стосуються А там є матеріали, які стосуються фінансування кампанії Зеленського?
Думаю, сумнівів немає.
І про причетність Сівковича і інших осіб.
Ну, ми просто не могли його оцінити, а я за адміністрацію відкрив матеріали.
Так. Ми вас попросимо залишити зал.
Персонаж на відео – російський агент ФСБ Олег Кулініч, якого рівно 3 роки тому призначив президент Зеленський на посаду голови СБУ в Криму. Нещодавно його спіймали, і тепер його судять за держзраду. На першому відкритому судовому засіданні він видав дуже багато цікавої інформації, зокрема щодо вибудування неформальних каналів зв'язку між керівництвом України та Росії, а також, увага, обговорення питання приєднання України до Росії в перші дні, коли президентом став Зеленський. Все це керувалося радником голови СБУ Баканова паном Біляєвим. Тобто, простими словами, якийсь нікому невідомий офісний планктон за ініціативи ФСБшника був відповідальний за питання приєднання нашої держави до Росії. Після витоку такої серйозної інформації, яка може сильно зашкодити президенту, друге судове засідання було оголошено закритим. Я також нагадаю, що саме Кулініч пролобіював призначення Андрія Наумова на посаду голови управління внутрішньої безпеки СБУ. З початку війни Наумов перебуває в Сербії з мільйонами награбованих державних коштів, і ніхто не підіймає питання про його екстрадицію. Ну а ви і надалі вірте Зеленському, він же не втік.